Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі «Психологія для батьків». Попередньо ми з вами розпочали працювати з напрямку емоційного інтелекту і сьогодні продовжуємо працювати. І так, я хочу запропонувати вам декілька речей, які допоможуть вам вивільнити ваші емоції, чи то позитивні, чи то негативні емоції, але ж все-таки вони у нас є в кожного з нас, тому що життя міняється, ситуації змінюються, позитивно на негативне, таке інше. І іноді ми можемо відчувати дискомфорт, але що з цим робити і як поратися з цим, і як відчувати себе задоволено навіть тоді, коли щось відбувається не так, як ми спланували. Цим технікам, цим методикам ви можете навчити ваших дітей. І не тільки користуватися самі, а також навчити ваших дітей. І так, перш за все, як вивільнити емоції, це випити стакан води, звичайної води, питної води. Краще буде, якщо вона буде корисна, якщо ви будете впевнені в якості цієї води, тобто випити склянку води. Далі, якщо, наприклад, біля вас є поруч аркуші паперу, ручки, фломастери, олівці і таке інше, маркери різні, фарби, ви можете намалювати свій настрій, намалювати свій емоційний стан, і це досить добре вплине в процесі малювання, ви якраз і вивільните ці емоції. Далі. Ви можете також використати аркуш паперу, використати ручку чи олівець для того, щоб описати ту ситуацію, що з вами відбувається. Тобто взяти і описати ситуацію. В процесі написання цього невеличкого есе ваші емоції зміняться, і ви будете краще відчувати те, що вам робити далі. Зрозумієте свій емоційний стан і що з цим робити далі. Далі, якщо, наприклад, ми говоримо про олівець, якщо ми поговоримо про аркуші паперу, ви можете взяти, наприклад, намалювати колір свого настрою або визначитися з кольоровою гамою, який колір вашого настрою зараз, на що він схожий ваш зараз. Я завжди, коли працюю з маленькими дітками або взагалі з іншими людьми, я завжди в своїй бесіді запитую, якого кольору твій настрій зараз. Людина називає колір, мені про це вже про щось говорить. Так? Далі, на що схожий твій колір, або що може бути такого кольору, чому це саме такий колір, а не інший, таке інше. Тобто ви можете намалювати квітку семицвітку, або розкласти перед собою різні формат кольорів і вибрати колір свого настрою саме зараз. І якщо ви не знаєте психологію кольору, то прочитати, знайти в інтернеті, що означає той чи інший колір, і чому саме це вибрали той ви колір саме зараз.
Далі, якщо ми говоримо про аркуш паперу, ви також можете взяти і цей аркуш порвати на дрібні-дрібні шматочки. <clears throat> Таким чином ви виплеснете вашу негативну енергію і заспокоїтеся. Далі, якщо ми говоримо про те, коли ви, наприклад, знаходитеся в своєму будинку, власному будинку, ви можете як вивільнити емоції? Ви можете, крім тієї води, яку ви пили, яку я вам радила випити, ви можете також зробити собі скляночку, наприклад, якогось улюбленого напою, чи каву зробити, чи заварити якийсь трав'яний чай. Також ви можете зробити, приготувати улюблену страву, ту, яку ви дуже полюбляєте, і, наприклад, піти до магазину, купити, заплановано зробити, купити якісь закупочки, так, і приготувати ту чи іншу страву. І ви вивільните ваші емоції, ви отримаєте задоволення. Далі, ви також, якщо ми говоримо про будинок, ви можете поприбирати речі у власному будинку, змінити постільну білизну, так, ви можете вивільнити ваш простір від зайвих речей, які вам, здається, останнім часом вам заважають або взагалі не потрібні. Тобто можна перебрати власні речі, скласти їх у мішечок і винести або віддати комусь, якщо це не потрібно, для того, щоб трошечки щось змінити у вашому житті і переключитися на щось інше. Також ви можете побити подушку, я вже про це казала, для того, щоб, ну, скажімо так, вибити вашу злість, переключити вашу енергію, трошки змінити потік енергії в іншу сторону. Тобто на цій подушці не сплять, але ви можете використати подушку для того, щоб побити її і таким чином вивільнити ваші емоції. Можна також, що ще зробити, я раджу? Можна також написати список речей, які вам потрібно зробити, тобто які закупки вам треба зробити, або ж, наприклад, скласти список, що у вас останнім часом, місяця два, наприклад, так добре виходило. Або ви, наприклад, можете описати свої якості, плюси і мінуси, тобто які плюси, що у вас дуже добре, гарно виходило, описати це все. Або, наприклад, написати листа собі, для того, щоб зрозуміти, з якими емоціями працюєте. Або, наприклад, ваша значима, значуща людина, яка дуже для вас дорога, ви можете написати, сісти її позитивні якості, які вас дуже вдохновляють, як то кажуть, надихають. Також ви можете, якщо ви знаходитесь вдома, наприклад, взяти альбом, фотоальбом і знайти фотографії, які вам дуже дорогі, або, в принципі, взяти альбом і стати розглядати ці фотографії, знайти світлини, які вам більше дорогі, які вас надихають, можливо, світлини близької, значимої людини. І це таким чином вам також вивільнить ваші емоції.
Або, наприклад, знайти в інтернеті фотографії які природи, які також можуть надихати вас. Або, наприклад, скласти перелік улюблених місць, де ви були. Або, наприклад, скласти перелік місць, де ви плануєте побувати. Або, наприклад, подумати про те, які місця ви плануєте відвідати, коли закінчиться війна. Або скласти список того, що ви зробите, коли закінчиться війна. Або ж, наприклад, скласти такий от перелік вашого ідеального дня. І це досить неповний перелік, список тих речей, які можуть вивільнити ваші емоції, але все ж таки це може допомогти вам впоратися з тим дискомфортом, який на даний момент заповнює весь ваш організм. І це може допомогти вам відчути себе краще. Тож працюйте над собою, хай все буде добре. До побачення, до зустрічі, до зв'язку.